Здоровенькі були! Продовжуємо мандрувати світом чарівної йоги. І сьогодні до вашої уваги дуже проста у виконанні поза. Поза щасливої дитини. Ця поза – відмінний спосіб зняти напругу та розтягнутися. Тож починаємо. Із положення сидячи, ляжте на спину. Повільно підніміть обидва коліна до грудей. Обхопіть руками зовнішні краї ступень і обережно потягніть їх вниз. При цьому коліна ще більше притягнуться до грудей. Цю позу можна утримувати статично, як я. А можна заплющити очі і додати емоцій, розхитуючись з боку в бік, ніби на гойдалках. Тож фантазуйте, експериментуйте, а головне – отримуйте задоволення. Я бажаю вам успіху. До зустрічі!